Мій цікавий маршрут через дикий захід продовжується. Точніше, через дикий південь Франції. Якщо дзвонив шеф, оказується, далі мене звідси відправляють на Італію. Якби з одної сторони добре, з другої сторони такі нюанси. Скільки я знаю, щоб тут переїхати в Італію, опять прийдеться валити через отакі от гори. І то немало. Так що чувствую, цікавого ще впереді багато. Що тут прикольно, що тут оці ліса по боках все йде хвойне. Всі дерева хвойні. О, впереді, якщо ви бачите, там гори, вже тепер дерева сховали. Там була класна така ущелина, що якщо б там був сніг, там на лижах офігітельно би було кататися. По правій стороні, от зараз видно. Прям як придумано спеціально для лижного цього спуску. Я щось, блін, тої зими так мало покатався. О, ще якийсь велосипедист чудить. Вдівся повністю, замотався, я в шоці. Ще й на голову надів капюшон, якийсь в натурі приторможений. От спуск прямо. Бачите, біля по лівій стороні скеля. Там навіть якась дорожка є. Певно, квадриками або кросами там ганяють. Да, краєвиди тут, звісно, мови нема, що дуже гарні, але, але всього має бути в міру. По-моєму, я вже, для мене вже та міра якось перейшла та границя, вже мені того надоїло.
Біля, біля моря ніби прикольно, тепло, але вітер сильний, блін. Як не жаль. Чомусь не везе так. Я би скупнувся. Було б зараз та і вчора двадцять п'ять двадцять вісім, я би скупнувся стопудово. Ну, але, на жаль, вітер дує, температура автоматично стає нижча. Зараз на ходу то у мене показує п'ятнадцять. Сюди більше в гори заїхав, якось холодніше стало, бо там то було сімнадцять вісімнадцять. Хоча якщо е, вітер не дує, ну то в шортах майці я нормально стою на вулиці, нормально все. То, що от коли вітер дує, то зразу стає зимно. Вот. На півночі Італії теж холодно. Так як то північ, о, машина розібрана. Колеса познімали, вікна повибивали, під капотом теж вже порозбирали. Самий прикол, що потім ще й власник за неї штраф получить. Тут, щоб здати машину, от в Італії принаймні точно, щоб ти здав її на металолом, то ти ще маєш доплатити. От ті, що мають свої шроти тут в Італії, наприклад, там от в Італії, то вони там ще в шоколаді купаються. Ти їм привозиш машину, платиш за те, щоб він її е, цей, має спресувати на металолом. Він її бере, розбирає, продає то, що людям треба, а що не треба, то пресує. Я так скутер купив. То за нього заплатили, що його здали, я його відкупив, підремонтував. О, водичка, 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 водичка. Зараз будемо знімати далі, у мене закінчуються запаси, тому я собі стану наберу водички. З джерельця. Вот. Так що, до встречі. Так, гори продовжуються. Навіть не видно кінця і краю. Покажемо трохи те, як було раніше небо. Тепер небо не видно і так толком. Одні гори кругом, і то я вже і так не піднявся на таку висоту, що тут вниз, от по правій стороні зараз буде обрив, я не знаю, чи то буде трохи видно, я надіюсь, що трохи буде. Дна, дна толком і, і не видно навіть. Я ніяк... О, п'ять і три кілометри. п'ять цілих три десятих, то мене дуже радує. Цікаво, чи в мене загрузка у Франції, чи вже загрузка в Італії буде.
Ліпше би і загрузка в Італії, бо на границі можуть стояти гвардія де фінанси. Але в принципі ні, то ж то я з Швейцарії їхав, то в Швейцарії стоять, бо Швейцарія не Євросоюз, там вони перевіряють, мусять ніби. Вот. А Франція Євросоюз, Італія Євросоюз, тому тут швидше всього, що не буде нікого.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
Обана. Опять дороги роблять. Задолбали вони своїми дорогами, якщо чесно. Во, мотопедісти їздять. Переважно на таких от мотоцикликах їздять тільки старенькі дідуськи. От мій шеф теж має щось подібне. бі ем ве тисяча триста кубиків. Вот. Я хотів щось подібне, до речі. Мотоцикл. Ну, не зовсім такий, це вже такий реально для пенсіонерів. От я колись думав, що чопери, типу, оці під Харлі Девідсон, що вони тільки для пенсіонерів і на пенсії ними їздити, але реально потім я от поняв, що якраз оці туристи це для якраз для цих, для пенсіонерів. А є такі ще ендуро. О, блін, я ще й провтикав, мені аж засигналили. Є таке ендуро. Це типу як кросовий, тільки великий розмір. Отой мені сподобався, ним реально їдеш де хочеш, хоч по болотах, хоч по дорогах, як туристи, як крос його використовуєш.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
По дорозі були такі. На відео моїх там видно, була раз така синя Ямаха, то практично, практично та сама модель, яку я хотів брати. Там шістсот кубиків, це для кроса десяте небо, ну правда він трохи тяжчий за ці стандартні кроси.
Dwa kilometry prosto.
Ну але відповідно набагато потужніший. Вот. Кроса плюс в тому, що він маленький і легенький, тобто він повороткий дуже. Цей вже ендуро вже не буде такий повороткий, але тим не менше на шістсот кубах воно валить. Ну або супермото, це теж щось під ендурік, але вони йдуть на шосейній резині, тобто без шипів. Теж офігітельні, теж на них дивився. Резину можна перекинути і маєш хоч кроса, хочеш. Це і теж у них там мотори по шістсот кубів, вони валять дико. Але вже коней не мають стільки таких оборотів, як ці, як, як спорти, тому довше мотор буде жити. Та і, і цей. Ну і пілот більше шансів довше прожити. Вот, так, три цілих чотири десятих кілометра залишилось. Шеф дзвонив, каже, ти вже, певно, дістав смс, що ти в Італію їдеш. Я кажу, та ні, перший раз чую. Вот. Бо шеф вже отримав смс-ку, що я буду їхати в Італію, а я ще поки що не отримав.
Ой, чувствую цей рейс, хоч він коротенький, але відео я не знімаю, певно, більше, ніж попередній довгий рейс. Трохи більше різноманітності. От їздив по Німеччині, в Німеччині реально, в принципі, от в чому мінус, в Німеччині там нема що знімати. Нема, ну, все одинаково, от так можна сказати. Нічого там такого надзвичайного в Німеччині немає. Якщо навіть порівняти з Францією, ну тут є набагато, набагато більше на що подивитися. Ну, в принципі, і логічно, Німеччину руські розбомбили вщент були.
Za trzysta metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Ясно, що там все відновлювалось, тому там нічого такого дуже історичного нема Франції. Тут реально, ну куди не глянь, все, все старовинне, все дуже гарне, все таке.
Za sto metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Вот. В Німеччині реально я такого, щоб щось таке старовинне зустріти, щось якось не траплялося мені. Ну тут реально куди не заїдь. Куди не заїдь, все таке, от все, бачите, такий стиль, все ретро, все таке зроблено. Навіть вони коли ремонт роблять, вони стараються того не зруйнувати.
Dwa kilometry prosto.
Так все лишають в такому, в тому руслі, щоб воно йшло. До речі, от е, подумайте над такою штукою. Мені от зараз робиться аж смішно. От сюди, всюди, во всі дебрі, я їду, щоб завести сюди дерево і якісь ще розсаду якоїсь, не знаю, трави якоїсь. От з п'ять-шість ящиків це один стелаж поскладено розсада якоїсь трави. І інша палета, друга, це дерево. Реально дерево. Я не знаю, що це, чи то вишня, чи то сливка, чи то абрикоса, чи то якийсь там е, персик, може, якась мандарина, я не знаю. Ну, але реально звичайне дерево. Це прикиньте, скільки людині треба було заплатити, щоб я от сюди. Я не знаю скільки, реально я, чесно кажучи, ви теж мене питаєте. Я якось, якщо чесно, взагалі не цікавився, скільки платять от шефові за цю всю фігню. Просто я от чув, там говорили на паркінгу пацани, які самі на себе роблять, що цифри є різні, починається від двадцяти центів за кілометр, є і сорок центів. Він казав, що навіть попадається йому євро за кілометр, але тоді просто він перегруз великий і він просто під свій страх і ризик бере там дві тони, хер знає чого.
Za czterysta metrów zakręt w prawo.
Того, чого вести йому не можна, то на що треба або А Д Р, або ще щось. Ну, типу, різні, різні нюанси. Там якраз і заробіток, але там і великий ризик, там якщо хапнуть, то все, звізда. Півроку будеш робити за даром. Ну, але він рахує, що то оплачується. Раз не зловили, другий раз, третій раз.
Za sto metrów zakręt w prawo.
Ну, так як, як люди, ну, не буду вам розказувати, ви самі знаєте, як наші люди вміють. Ага, про каналу раз, значить треба другий раз, третій раз, четвертий раз, поки не хапнуть. І тоді успокоїться.
Вот. Ну, але така правда.
trzysta metrów do celu.
Не дурний придумав, ти ще їдеш, далі будеш. Я зараз близько Ніци, і тут така красота, що словами цього не передати. До речі, я заїду в Ніцу. Так мені склали маршрут, що я заїду в Ніцу, Монако, тільки буду близько Монако. І їду в Італію. Коротше, красота піндець.